Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Ясне сонечко та зелена травичка». Для цього нам знадобиться аркуш тонованого паперу, кольоровий папір зеленого та жовтого кольорів, жовтий круг, клеянка, клей, серветка, ножиці та пензлик для клею. Працювати ми будемо сьогодні ножицями, і спочатку треба згадати правила користування ними.
Ножиці ми беремо трьома пальчиками, ось так. Коли ми працюємо з ножицями, ми тримаємо їх тільки прямо. Різати ми будемо теж прямо, тільки прямо тримаючи їх. Коли ви тримаєте ножиці в руках, не можна ними розмахувати, бо це дуже небезпечно. Коли ви попрацювали з ножицями, покладіть їх на стіл поруч.
Правила ми згадали, приступаємо до роботи. Для травички нам знадобиться дві смужки зеленого кольору. Беремо смужку в одну руку, ножиці в іншу і починаємо зліва направо різати. Дорізаємо смужку до кінця і так само робимо з іншою смужкою. Ось така травичка у нас вийшла. Тепер ми будемо її наклеювати. Для цього наклеянку поклали смужку зеленою кольором вниз і намащуємо смужку клеєм, внизу не порізано. Потім наклеюємо внизу паперу. Примакуємо її, не розмазуємо, а примакуємо, щоб не порвати папір. І так само з іншою смужкою. Ось така травичка у нас вийшла. Можна її підпушити, щоб вона була більш пишнішою. Тепер приступаємо до вирізання промінців сонечка. Беремо папір жовтого кольору, складаємо його навпіл, потім іще раз навпіл і іще раз навпіл. Ось так у нас вийшло. Тепер беремо ножиці і починаємо вирізати смужки. Розрізаємо їх до кінця. Ось такі смужки промінці у нас вийшли. Тепер ми будемо їх наклеювати. Наклеювати на жовтий круг. Кладемо круг на клеянку кольоровою стороною вниз. Беремо одну смужку і починаємо намащувати клеєм на кольоровій стороні. Прикладаємо до круга і приклеюємо. Так само ми будемо робити з усіма смужками.
Ось так вийшло. Тепер ще раз змащуємо круг клеєм і починаємо загинати промінці, приклеюючи їх. Так робимо з усіма промінцями. Ось так вийшло. Тепер ще раз змащуємо клеєм круг і наклеюємо сонечко зверху посередині аркуша. Ось так вийшло. Зелена травичка і ясне сонечко. З нетерпінням чекаємо на ваші роботи.